Друзі, вітаю на своєму каналі Вєталя Капатєль. Сьогодні в нас 10 листопада. Осінній туман. Зараз його не дуже видно, але туман тут нормальний. Виїхали ми на коп, доїхали до місця, зараз 15 по 8. Будемо копати. Динари тут попадались. На жаль, не переорали і не передіскували цю сойку. Але надія є, що щось буде. Так що дивіться, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що спонсор перегляду цього відео вони і є. Так що приємного перегляду, ми погнали. Туман, друзі, капець. І в мене є перша знахідка. Дивіться, ножик. Їхній черняхівський античний ножик. Красота. Забираємо. Туман, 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 туман. Осінній туман. Ось так пікає. Так, є в нас оранка, але трохи скоджена камрадами. Але надіємося. Ось така знахідка, частинка пряжки. Може і не пряжки. Може якась лунниця була. Хто його знає. Щось таке, але їхнє, скоріше всього. Ось так. Друзі, ось там. Чи ось тут, не пам'ятаю. Випала в мене монетка. Я знімати її не хотів, бо там якась машина їхала. І пройшов я 2 метри. І знову хороший сигнальчик. І походу це воно. Бачите? По сигналу срібний ніби. А знову закисший. Чому ж так? Бачите?
Певно, що закисший. Капець закисший. Але все рівно це є знахідка. Якась жінка. Не дарма я сюди йшов, друзі. Перший раз я йшов, йшов і не дійшов, пішов назад. Думаю, дойду до кінця, донизу. Будь ласка. Капець. Срібло. Радості нема меж. Ось так.
Сигнал взагалі другий копав.
Друзі, хвалимося знахідками. Напарника. Дивіться, який крутезний наконечник. Значить, і скіфи бігали коло тих потічків. Красота. Пікаємо. Друзі, а напарник знайшов дві фібулки і підвісочку засіяне поле Київська Русь. Значить, і київляни тут бігали. Супер. Йдемо далі. Так, друзі, час йде. Вже пів дванадцята. Динарів більше немає ні в кого. Тільки 15 копійок і ще там була цинкова монетка якась. І все. На жаль. На жаль. Ось так. Стерня сої, стерня. Одна копійка. 46-й рік. В гарному стані, але не то, не то, друзі. Щось починає моросити в нас дощик. Але ми надію маємо. Друзі, ми приїхали вже на інше місце. Зараз у нас невеличкий перекус. Треба підкріпити свої сили. І на наше диво є оранка. І багато оранки є. Тут попадались гарні знахідки, динарії. Шикарний Елій Вер мені тут попався в свій час. Будемо ходити. П'ємо чайок і погнали. Фу, друзі, накінець я задоволений копом. Свіжа ораночка, ніхто не ходив. І був у мене сигнал, походу, пікав як лімес. Якась монетка, я ще не впевнений, що лімес, може одна копійка радянська, але... Ні, друзі, це він. Це лімесний. Але такий маленький. А, красота. Красота. Антонін. Антонін Пій. Ух ти ж, який реверс. Ти що? Це красота, друзі. Накінець-то я задоволений копом. Є свіжі ораночки. Красота. Пікає дуже чітко. Непонятно, що там ззаді якась відслойка. Чи що? А це Антонін Пій. Краса. Фу, пігнали. Фу, друзі, ось і срібло.
Пішов я по лінії і зійшов з неї, пішов інакше. А мені колега каже, треба йти по лінії, щоб вибивати. Я йому кажу, тут великий город, ми його і так не виб'ємо. Йду на поклик серця. Ага. А почекай, чоловіче, дай я перше зніму віддашку. Ха-ха. А, ти що?
Ззаду тебе посідаю.
Ух ти що, оце Іван. Це якийсь Франц Йосиф. Якийсь Веспасіанчик чи що? Це просто. Ось тут я знайшов десь по цій лінії лімесного. Ти що? Ти туди. Лисачок, як завжди. Ай, жалко. Лисак, але це динарій. Це динарій. Фу, забираємо. Друзі, фібула. Ще й до того з пружиною. Уявляєте? Але без голки. Ху, це оранка є результат. Красота. Забираємо, пікаємо. Ось такий, друзі, обломчик. Наступна знахідка. Кусок динарика. Половинка, на жаль. Ого, з одної сторони. Ну, жалко, капець. Але нічого, пікаємо далі. Друзі. Є. Я не знаю, що це. Чи то динарій, чи то якийсь солід. Солід. Да. Срібний солід. Хе-хе. Навіть таке. Гнеться в руках. А ну. Ось такий закиший. Будемо чистити вдома. Йдемо далі. Щось мені випадає ось таке непонятне. Можливо, їхнє. Можливо, і ні. Друзі, все затихло. Мало збираємося, будемо їхати. Друзі, закінчили ми коп.
Не дуже.
Ось знахідки камрада.
Джифі.
Дивіться, що він навіть викопав.
Блін, мені не фартить на футболі, капець.
Амулет.
О.
Міняю на амулет.
<laughs> Ні.
Блискавка. Але якийсь такий цікавенький. Щось таке.
Прикольненький.
Бронза. Цікаво. І знахідки. Деника сьогодні, на жаль, ніхто не викопав.
А це що?
Камрада теж пару фібул.
Щось їхнє?
І щось таке, якийсь там півторак. Щось таке. Все, друзі. Вдома включимося. Друзі, ось такі чудові знахідки в мене. Дивіться.
Цей динарій будемо чистити. Фото постараюсь вставити. Лисак. Лисаківський. Ось це підробка, хороша монетка. Реверс такий нечастий. Я би сказав. Це цікава імператриця була, мені здається. Інтересно. І такий срібний солід. Друзі, я не очікував, що буде такий коп. Тому дякую за увагу, що додивились відео до кінця. Надіюсь, далі буде.